Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Так, от ви якось рухаєтеся. Для мене ця карта, знаєте, пища, карта пищи для мене, якщо ми не говоримо про якісь деструктивні програми на упої корми, для мене це карта як пища для ума. Тобто ви якось рухаєтеся в сторону від якогось ограниченого мишлення до якогось, не знаю, дозволу собі по-іншому мислити. І це вас приводить до урожаю. Отак, це вас приводить до сотворення свого життя так, як ви хотіли. Це вас приводить до мудрості, зрозуміли мене, і до того, що ви, от знаєте, можливо, ви щось плекали, і от у вас це вийде. Перша підказка. Тема сьогодні. <clears throat> Що треба знати? Отак. Часто, але все міняється. Благодарна вам за те, що ви біля мене, за те, що ви підписуєтеся, підписуйтесь, пишіть коментарі, я все читаю. Карта того, що, знаєте, прийшов ваш час чути якісь підказки, чути якусь мудрість. Вам уже кричить Всесвіт про те, що пробудись, знову таки. І ви упорно або старалися, або ви якось намагаєтеся скерувати в собі ці енергії. І знаєте, біля вас хитрі люди, тут жінка. Зараз будемо дивитися. Добре. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка вийшла із ілюзій, дівчатки. Людина, яка вийшла із ілюзій, яка, можливо, познайомилася з собою новою, яка познайомилася зі своїм родом, яка пізнала свою цінність. Отак, дівчатки. Перша карта вийшла криси. Давайте запитаємо, в чому саме. От я вам скажу, що ви повисили свої вібрації. Можливо, ви і проживали якусь обиденне якесь життя, і кажуть про те, що ви переродилися. Зараз ситуація, в якій ви переродилися, пізнали цінність свого роду, пізнали свій рід, пізнали свою цінність і вийшли з ілюзій. Отак мені зараз іде, повисили свої вібрації. Знаєте, як із... Спочатку в нас був рік змії, потім тільки дракона. Чи навпаки, не пам'ятаю. Ну, ви переродились просто. Зрозуміли мене, так? Добре, спочатку дракона, потім змії. Так, будемо дивитися, що треба знати вам. Що ви не з цієї планети, що ви ще не знаєте, можливо, з якої ви планети. Так, кажуть про те, що ви здатні світити, що ви, коли заходите в простір, от я вам скажу, що ви просто міняєте обстановку, міняєте атмосферу. Навіть якщо ви непомітно вдягнені, все одно, коли ви заходите, от міняється атмосфера.
І ви, можливо, не розуміли, чому так відбувається. Про що невідомість? От знаєте, от кажуть про те, що ви якось пробуджуєтеся. Знову таки, карта того, що ви пробуджуєтеся, залишайте свою невідомість, коли ви не знали, хто ви, залишайте у минулому, тобто починайте себе пізнавати і перероджуєтеся знову ж таки. Про що карта змії? Про що карта змії? Що біля вас заморожені, підказка відразу пішла, біля вас остановлені люди, які вам псували життя. Остановлена програма людей, можливо, ви самі їх відсікли, підказки. Да, люди, які вас заплутували, які вас заважали вам рухатися туди, куди вам хочеться, люди під масками, і кажуть про те, що ви їх, не знаю, оголили, розсекретили, кажіть, як хочете, і починаєте жити своє життя по магу, знову ж таки. Карта маг вже випала двічі нам. Тобто ви відстраняєтесь, можливо, це ви відстраняєтеся по зірці, по холоду від непотрібних людей якихось. Отак. Якщо ви цього не зробили, то варто вам подумати. Далі. Про те, що ви зараз знаходитеся в якомусь самопізнанні, і для цього вам треба тиша, спокій і уєдинення, щоб отримувати інформацію, щоб зрозуміти себе, щоб працювати, дівчатки, з верхніми і нижніми силами. Тут саме бачу, що ворони, також тільки додивилася, ворони їдять чиєсь тільце, хочеться сказати. От знаєте, от вам треба зараз, можливо, вам потрібна чистка навіть, дівчатки. Кажуть, да. Комусь потрібна чистка, дивіться сюди, щоб далі могла прописатися ваша доля. Отак. Тому що дехто із вас з таємними знаннями, але те, що ви не знаєте, як ними користуватися, не бачите, вам може закрито. Ви можете довгий час бути в падінні. Зрозуміли мене? Тобто довго виходити, довго прокидатися, хочеться сказати. Отак. Вам треба зараз тиша, спокій, комусь чистка дійсно таки, на те, щоб пізнати себе, пізнати знання собі потрібні і прийти до якихось знань. І щоб, знаєте, щоб вас почули. І ви почули те, що вам відповідають. Чистка водою. Дівчатки, хтось тут отримує інформацію, буваючи в місцях сили. От, якщо ви ще... Да, тому що, ну, хтось прийшла комусь інформація, хтось дійсно таки в кандалах і в труднощах. Вам кажуть про те, що вам потрібні або сходіть на місце сили, якщо воно у вас знайдене, і вам підкажуть, як познімати Те, що вас сковує. Зрозуміли мене? Отак, чистка водою, місце сили. І слухайте інформацію, ходіть туди, там, де ви почуваєте себе сильним. Так, знову ця сама карта, те, що біля вас хитрі люди. Але, знову ж таки, ви від них захищені, у вас багато мудрості. Мені йде слово родової мудрості. Да. Про що? Да, ви знайдете зцілення або від цих людей, або як себе оградить від цих людей. Зрозуміли мене? Ви знайдете спосіб зцілитися. Да, для вас це буде довга подорож. Довга чомусь мені, дівчатки, йде, неізвідана, переход якийсь, і кажуть про те, що вам стане ясно, про що монети. Знаєте, про що? От ви якось, знову таки, крім того, що пізнаєте цінність свою, якось вам будуть розкриватися моменти, які, і вони будуть вам розкриватися. І це буде якось, знаєте, вас оживлять. От буде вам іти інформація, яка була невідомою раніше, і це вас буде нереально наповнювати, зцілювати, можливо, навіть вас буде. От буде вам іти інформація, яка зможе вас підняти на інший рівень. Ось ваші предки вийшли, дівчатки, і вони кажуть про те, що ти будеш отримувати родові знання і по батьківській, і по материнській лінії. Те, що було забуте. Да, перехід. Карта воріт, перехід. Перехід, то, що ви, те, що було забуто, закрите, і те, що у вас в роду. Зрозуміли мене? Отак. Що ще треба знати? Да? Що вам будуть відкриватися знання. Дівчатки, вам будуть відкриватися знання, ви будете працювати. Тут, бачите, тут вас тут кажуть про те, що тут і темні, знову ж таки, і світлі. Хтось буде працювати з, я бачу, дівчатки, трави. От я бачу соєдинення з природою, і вода, знову ж таки, луна – це вода. Зараз. Да, кажуть про те, що ваш захист ви отримаєте, в тому числі хтось буде після чисток. Зрозуміло, мене, наповнюватися. По справедливості буде вам ваш захист. Тут знову таки та сама жінка, дівчинка, та, що вийшла на початку, кажуть про те, що її капкани будуть розрушені. Прийшов час. Прийшов її час. Ну, прийшов час, коли розламаються її роботи, її капкани. Про те, що ви починаєте все з нуля, про те, що ви обрітаєте під ногами почву, і про те, що вас підтримує ваш рід. Тобто у вас підтримка все одно.
Для них ви дитя. Вам відкриваються якісь знання, і ви будете тут ось білий, да, лис біля неї, по-моєму, чи собака. От фамільяри, інформація йде, і от у вас якась буде гармонізація із. Ну, от ви, якщо ви переродилися, ви ж дійсно таки зрозуміли, наскільки важлива природа, місця сили, те, що ви заземляєте, це тотеми ваші. От ви під захистом, розумієте? От він їй плечі, руки на плечі положив, лапи на плечі поклав їй, і вона не боїться, розумієте? Да, дівчатки, вам це стане ясно, можливо, вас довго й будили, і ось нарешті ви приобретаєте свою силу. Знову виходить чоловік про те, що партнерство, він закриває вас. Він закриває вас, кажуть про те, що він був долгожителем, дівчатки, і кажуть про те, що долгожителем будете і ви. Те, що було забране у вас, дівчатки, те, що було у вас забране, заплутане, і коли ви жили в безмятежності, день пройшов, і слава Богу. Розумієте? Отак, день сурка. Нічого не хочу, нічого не розумію, пелена, павутини і так далі, і тому подібне. Зараз ви переходите в ресурс і в долгожительство. Да, отримуєте таємні знання. Про що біла карта? Да, дівчатки, знаєте, вам тільки відкривається. Тобто, можливо, ви будете якийсь етап у вас, етап переходу, коли ви будете думати, брати це чи не брати. Але вам кажуть, що гляньте, скільки біля вас благости, скільки біля вас людей, які вас ведуть, які вас захищають, які вам підказують. І про те, що це зовсім інша сторінка твого життя по мудрості, сьома чакра, знання. Ті знання, яких в тебе раніше не було. Розумієте, знову карта, це те, що це ваше родове. Да, переродитися, зрозуміли мене? Переродитися, зцілитися. І от знаєте як? Взяти цю власть, взяти цю мудрість, те, що було викране, викрадене, господи, те, що було викрадене кимось. Зрозуміли мене? Те, що було закрито. Мудрість якась була закрита через якийсь конфлікт. І кажуть про те, що ви це обнуляєте і знайдете спосіб восстановити це все в роду. Нереально круто. Що у вас вийде. Да, про те, що вас розводили з радістю в житті. Можливо, ви там жили в своїй безмятежності, так? І вважали, що іншого життя й немає. А вам кажуть, що ти розходишся зі своїм якимось просто пребуванням на цьому світі безцельним, коли ти не знав, не ставив цілі, навіщо я прийшла в цей світ, а хто я така, або хто я такий. Кажуть про те, що у вас період, в майбутньому період радості і навчання, пізнання свого роду, пізнання себе, і ви будете вчитися радіти життю. Про що? Знаєте, от ви начебто, я перепрошую, але я бачу, як мені скажу, як мені, от ви начебто із звичайної праздної житті вас просто, да, іспитаннями, хочеться сказати, вас просто, з вас зроблять оцей волшебний кристал, діамант з вас зроблять. А це тільки під тиском. Ви із, вибачте, з поросенка, людина, яка просто їла, пила, спала, превратитеся в щось сокровенне. І це буде ваш перехід.
Про що? Кажуть, знаєте, про що? Хто був в партнерстві, дівчатки, і це, знаєте, якщо біля вас було партнерство, яке було з точки зору роду безцельним, коли вами гралися, зрозуміли мене, то вас від цього одведуть, або партнера від вас відведуть, ситуація заморозиться, або просто, як мені йде, вам треба буде взяти паузу, таку дебелу паузу, на те, щоб просто піти в самопізнання. Якщо це була гра просто вашого партнера, розумієте, то вас, ну, рід не допусте, на вас тут, біля вас такі благості, що рід не допусте. Розумієте, вам треба, щоб ви були в балансі, а для цього вам не потрібні оці емоційні колебання. Від вас просто цю людину відведуть. Да, дівчатки, можливо, ви сподіваєтесь якісь стосунки зберегти, вам кажуть про те, що ти ще не знаєш цього, або вам цю людину просто покажуть у всіх ракурсах, розумієте, що ви просто самі не захочете, щоб ви самі творили далі своє життя. Дівчатки. А можливо, ці ситуації вже й були. Зрозуміли мене? Для того, щоб ви прокинулися. Отак. Вам кажуть, що вам уже кричали. Хто грається вами? Хто вас виводить з балансу? Отак. Про що напад іще? Да, знаєте, от, щоб ви рушили своїм шляхом, хто вас збиває, щоб ви зібрали свій урожай. Да? Знову карта пища ума, щоб ви порозумнішали і прийняли. Порада. Знову таки, не печалься за людьми, які тебе обмежували. Не печалься за людьми, які тебе обмежували. Вони кажуть, що зараз ти будеш в ресурсі, зараз ти будеш працювати, зараз ти будеш плекати оці знання, які до тебе приходять, тобі це буде в радість, да? Ти будеш працювати, упорно працювати, але знову ж таки, не печалься за тим, за чим не варто печалитись, тому що попереду все життя. Благодарна за зворотній зв'язок. Ви прекрасні, приймайте во благо. На особисті, будь ласка, в особисті.